Давно-придавно, коли дні були удвоє довші, а світ тільки починався, з'явились на землі дивні пташки. Малі, кумедні. Нікого вони не бояться, усе кудись квапляться, а в найбільшу спеку у поросі купаються. Навіть по землі не ходять, як інші поважні птахи, а на обох лапках скачуть. І все тим пташкам весело. Ні холод, ні дощ, ні голод їх не доймає. Скачуть та в закуті чубляться. Звали тих пташок горобцями. Можливо б і далі гасали вони без усякого діла й без пуття, якби не Чак та Чен. Це були наймудріші горобці серед своєї зграї. Почали вони приглядатися і помітили, що кожен птах, кожен звір, навіть найменші мурахи якесь діло порають. Шпаки коноплю сіють, щоб було що їсти, а злика гнізда теплі мостити. Сойки жолуді збирають і дуби садять. Вепри землю орють, щоб ліс швидше ріс, та глід, і шипшина, і терен на горбах приймалися. Чаплі на болотах очерет розсаджують та рибу розводять. Фазани й дрохви пустирище травою засівають, кріт піски пір'єм прошиває, щоб пустелі не було. Навіть граки і ті горіхи волоські садять, хоча й не дуже вміють те діло робити, але стараються і найбільші горіхи в розгаслу землю кидають. Тільки горобці пустували та чубилися шпаками і ластівками за чужі гнізда. Побачили Чак і Чен, що пуття з того не буде, та й кажуть один одному: «А давай поділимо зграю та займемося городиною». Чак був старший. Він подумав і мовив до Чена: «Городиною нехай борсуки займаються, а ми будемо вирощувати щось таке, щоб і родило рясно, і нам у страву годилося, щось рясне і дрібне».
Як так, то й так, погодився Чен і полетів разом з Чаком шукати те рясне та дрібне. Невдовзі на узліссі побачив Чак те, що й шукав. Росло там дерево, ні на глід, ні на шипшину не схоже, і на гілках повно кетягів з червоними ягідками. Сів Чак на дерево, скуштував ягідку та й каже Чену: "Ягідка ще терпка і не спіла, але ж подивися, як раз рясно вродило. Тут і буде наш сад". "Що ж, – мовив на те Чен, – нехай твоя зграя тут оселиться, а я полечу далі". Як сказав Чен, так і зробив. Аж на протилежному кінці лісу знайшов Чен гарне-прегарне дерево з дрібним листом і невеличкими китягами чорноплоду. "Отут і буде наш сад", – радо вигукнув Чен і полетів скликати свою зграю. Наступного дня обидві горобині зграї дружно взялися до діла. Набрали вони ягід з дерева та й посадили їх у глибоченькі лунки. Наносили води, полили сад та й ждуть, поки ж воно зійде. Ждуть пождуть, а зернятка не сходять. Побачив якось їжачок Рюх, що горобці вже під осінь ямки поливають. Зупинився і питає: "А що це ви посадили і коли врожаю ждете?" "Це ми сад заклали, а він не сходить", – відповів за всіх Чак. "А яке дерево у вашому саду ростиме?" – уточнив Рюх. "Та ми й самі не знаємо, як воно називається", – відповів Чак і показав крилом на дерево з дрібним листом і червоними ягідками. "Цього дерева я не знаю, – мовив Рюх. – Я тільки груші, яблука та гриби збираю. Я знаю лише, що ягідки ці на дереві до морозів стоять. Це дерево, мабуть, навесні садять". "Як же бути, – зажурився Чак. – Нам незабаром у вирій летіти". "Весною ж ви повернетесь, – сказав Рюх. – От весною і закладете сад". Послухалися горобці тієї поради та й полетіли у теплий край зимувати. Нема-нема, та й зійдуться Чак з Ченом, пожуряться та й запитають одне в одного, як там наші сади, хоч би швидше весни діждатися.
Прийшла весна, повернулися горобці додому. А як глянули на те місце, де мали бути сади, ніде нема нічого. Жодної ягідки на гілках не залишилось. Стоять дерева голі-голісінькі по обидві боки лісу. А хто ж це наші ягідки поїв? Запитав Чак знайомого їжака Рюха. Не інакше, як снігурі та синиці, розповів Рюх. А хіба ти не казав їм, що то насіння на наші сади? Запитав Чак, роззираючись на німу пустку. Казав, а як же? Та вони не послухали, зітхнув Рюх і порадив Чаку. Цього року ви вже якось тут зиму перебудьте та зачекайте, поки поспіє ваша горобина. Як ти сказав? Здивовано перепитав Чак і сплигнув на нижчу гілку, щоб краще було чути. Ти говорив, що тут ростимуть ваші сади, мовив Рюх. От я й подумав, якщо на городі росте городина, то у горобиному садку має рости горобина. Ти це чудово придумав, вигукнув Чак і пообіцяв Рюху. Ми так і назвемо наші дерева. Мені дуже приємно, що я догодив вам, сказав на прощання Рюх і побіг у своє терновище. Того ж дня Чак полетів до Чена і розповів про несподівану й приємну новину. Та недовго раділи горобці. Знову почали журитися Чак і Чен, бо не знали, як їм посадити свою чорну та червону горобину. А так же кортіло свої сади мати. Надоумив горобців лапокрил Машталака. А сталося це так. Якось надвечір насунула на ліс темна хмара. Лапокрил Машталака і вухокрил Пашталака зганяли хмарки в одну велику і чорну хмару, що більша блисківка блиснула, та дужче грім погуркував. Та це так, більше для забавки, а головне, про що дбали Машталака і Пашталака, це щоб сильний дощ ішов, швидше трава росла, гриби рясніше родили та дерева купалися досхочу. Машталака й Пашталака непоказні собою, навіть страшнуваті. Не то звір з великими крилами замість лап та вух, не то птах з синіми зубами у широчезній пащі, але хоч і їдять вони громи та п'ють тумани, серця у них добрі.
Так от, сидів якось зморений Машталака край хмари, дивився на засмученого Чака і думав: якщо навіть така гарна пташка сумує, то напевно у неї справжнє горе. Подумав і запитав: «Ей, сіра пташко, як тебе звати і чому ти так журишся?» Чак трохи злякався громового голосу Машталаки, а коли придивився на нього і помітив, що у Машталаки лагідні очі, посміливішав і розповів: «Я горобець Чак, ватажок горобиної зграї. Ми всі журимося, бо не вміємо садити горобину. А в неї такі гарні ягідки. Вони, напевне, дуже смачні. Ми хотіли б виростити великий сад, щоб ягід на всіх птахів вистачило». «Я допоможу вам», – прогуркотів Машталака і додав. «Дерево це непросте, його треба садити у найстрашнішу ніч, коли земля і небо одним вогнем горять і в одній воді купаються. Якщо ви не злякаєтесь і кинете в землю по малій гілочці, то до ранку громи і дощі вигойдають вам горобиний сад». «Ми нічого не боїмося, аби тільки повиростали наші дерева», – відказав Чак і чимдуж кинувся до свого товариша Чена, щоб розповісти про велику новину. З нетерпінням чекали горобці страшної ночі. Були серед горобчиків і такі, що тремтіли з ляку, але не покидали зграї. Вони знали, що перемогти можна тільки тоді, коли поряд з тобою велика зграя твого роду. І ось настала та велика й жахлива ніч. Було так темно, що навіть у зіниці ока була непроглядна темрява. А потім все стихло так, що було чути, як б'ється серце горобчика. Коли все принишкло і завмерло, небо розірвала блискавка. У її спаласі Чак помітив Машталаку і почув його голос, що розколов небо. «Тримайтеся! Прийшла горобина ніч!» Кинулися горобці садити сад. Вітер рвав і ламав їхні крила, та горобці садили дерева.
Блискавки сліпили птахів, та вони твердо тримали в дзьобах маленькі прутики. Дощ заливав горобців водотоками, але сміливці хапались лапками за стебла трави і не покидали свого саду. Тільки Пашталака й Машталака бачили з неба, як працювали горобці під страшним грозоходом, бачили і раділи. Ну що, каже Машталака до Пашталаки, постараємося ж і ми для доброго діла. Я таку зараз хмару прижену, пообіцяв Пашталака, що як поллє вона сад, то він до ранку й зацвіте. Пообіцяв, та так і зробив. От як небо випогодилося та зійшло сонце, вибралися зі схованок горобці, глянули на недавнє пустирище й очам своїм не повірили. Зацвів там такий сад, що ж як повіє від нього вітром, та аж мед на язиці чути. Тепер ми вже обов'язково діждемося спілих ягідок, пообіцяв Чак і гукнув до своєї зграї. Не полетимо у вирій, поки ягоди на горобині не стануть такими же солодкими, як і вітер з квітучого саду. Ми згодні, відповіли з Чакової зграї та заходилися біля саду. У хорошого садівника роботи завжди доволі. Рано зачервоніла горобина, та така ж рясна, неначе кожне дерево у кораловому намисті стоїть і гостей дожидається. Але що не покуштують горобці ягідок, а вони тверді і терпкі. Підождемо до осені, каже Чак і питає ради вчена, чи не закляв хто горобину, що вона не спіє? Можливо, через це її ні люди, ні звіри не тримають у своїх садках. Дерево – це таємниче, відповів на це Чен і з надією подивився на темнуваті грона черноплодної горобини. Нам треба набратися терпіння, і тоді ми неодмінно розкриємо тайну. Так з дня на день відкладали горобці свій політ у вирій, аж поки не діждалися перших морозів. Як забілів сніг на кетях горобини, вона спалахнула враз вогнем і стала доброю-предоброю. А тут і снігурі прилетіли, і синички до горобчиків у сад перебралися.
Якби не ваша горобина, нам би і їсти б нічого було, кажуть горобцям снігурі та синиці. Пригощайтеся, ягід на всіх стане, сказав Чак і додав. Ми теж зазимуємо, на своїй землі не така та зима й страшна, якби тільки не було голоду. А давайте у гурті жити, запропонував Чен і махнув крилом у той бік, де за темним лісом стояв важкий от плодів сад його зграї. Прилітайте й до нас на обід, ми завжди будемо раді справжнім друзям. З того часу і не літають у вирій горобці. А коли серед зими на горобчиків нападає сум та жура, з неба гримлять громи. То Машталака та Пашталака до горобців обзиваються, про літо їм нагадують. І тоді знову у горобинових садах дзвін перед дзвін стоїть од веселого пташиного співу. Друже, сподобалась тобі казка? Що казкового в цій історії? Що реального? Так чому ж горобці не відлітали у вирій? Яку рослину названо на честь горобчиків? Розкажіть, хто і як навчав горобців бути господарями? Пригадайте, які птахи рятувалися взимку від голоду горобиною. Чому цю казку можна назвати осінньою? До нових зустрічей!